Зараз я тут. Це мій єдиний дім. Чарлі засмутиться, що ми лишаємось. Він ненавидить Лос-Анджелес. Ми декілька разів намагались переїхати, але так і не вдалося. Ми хотіли домовитися без адвокатів. Не хочу бути агресивною. Хочу залишитися друзями. Все складно. Не скажу, що ми розлюбили один одного. Все було добре. Але в якийсь момент я зрозуміла, що я зникаю, що я просто живу його життям. Зараз я тут. Це мій єдиний дім. Чарлі не сподобається, що ми лишаємось. Він ненавидить Лос-Анджелес. Ми намагалися переїхати, але так і не вдалося. Ми хотіли домовитись без адвокатів. Я не хочу бути агресивною, хочу залишитися друзями. Все так складно. Не скажу, що ми розлюбили один одного. Все було добре, але в якийсь момент я відчула, що я зникаю, що я просто живу його життям.